Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам, як розсаджуватиму армерію. Ось у мене є така ділянка біля парника. Її потрібно чимось заповнити. Раніше тут росла м'ята, але м'ята у нас пошкодила полікарбонат, тому мусили її забирати. У мене є ось такі кущики армерії. Красива коренева система. Я їх ділитиму, не знаю ще на скільки частинок, і розсаджуватиму в рядочок. Ось, беремо таку кубку, робимо невеличку ямку. Я тут скопувала вже землю перед тим, як саджати. І легенько прикриваємо землею. Ось так. О. Формуючи ось такого шарика. І так робимо з наступними. Ну що ж, розсадила я уже армерію, у мене вийшло сімнадцять кущиків, ось такі кулясті красунчики. Більш-менш одинакового розміру я старалася підібрати, тому що, щоб вже була якась картинка і цьогоріч. Покажу вам, як можна зайняти ось цю вільну територію, тому що я не буду більше нічого садити під полікарбонат, так як мала вже гіркий опит, як то кажуть, але нічого страшного. Будемо все оздоблювати корою, ось такі шматочки кори я маю.
І таким хаотичним способом будемо вложувати її на всю ділянку. Не вистачило мені кори, але нічого страшного. Тут я маю ще запас. Ця кора трішки мокріша, але у нас зараз дощі, тому і та буде не сильно сухою. Вложу її такими маленькими клаптиками. Ось цей клаптик дуже красивий, тому ложу його цілим. Ось і на завершення ще один. Ну що ж, цю ділянку ми завершили. Армерія розсаджена, також уже <laughs> уютніше виглядає це місце. Але у мене ще є незавершені справи з ось цією ділянкою. Тут у мене розсаджена лаванда. Це, до речі, сіянці, тобто це з насіннячка. Подивіться, які вони красиві, однорічні. Я їх буду формувати цьогоріч, робити кульками, тому е, ті, що будуть зрізи залишатися, будемо черенкувати. Ось тут вже прикрашати нічого не будемо. Тут ростуть у мене кам'яні рози, їх ще по-інакшому називають молодила. Ось такі. Ще у мене є інакші, можливо, досажу їх ось тут, але поки що не будемо чіпати. Йдемо, йдемо, йдемо і впираємося в ось таку травичку. Це є міскантус китайський. Подивіться просто, які в нього бирочки. Він майже таким зростом, як я. І його нам потрібно підв'язати. Тому що я його зв'язала звичайною ниточкою, але вітер його все одно розхитує. Для того ми маємо ось таку бамбукову паличку. Ну, мабуть, що два метри тут немає. Але, напевно, десь метр вісімдесят. Ще піде трішки в землю. Ось так от просовуємо в кущик. Ставимо його рівненько. Ось.
Та пропихаємо цей бамбук. До речі, міскантус китайський та бамбук також китайський. <laughs> А, так, ось тут у мене посаджений шиловидний флокс, який буде цвісти навесні. Також тамарикс, що цвіте біленьким. У мене він ще такий маленький, ми з ним тільки дружимося, тому що вже мала <laughs> два, дві невдалі попитки саджати тамарикс, і він у мене чомусь не приймався. Тут також зараз я все е, ну, прикрашу корою. Ну що ж, кору ми вже маємо, будемо вкладати. З корою, як на мене, все дивиться дуже-дуже гармонійно і так уютненько взагалі. У мене багато ділянок є прикрашені корою, деякі є декоративним щебенем прикрашені, але природні матеріали все ж таки кращі. Я не встелюю ні агроволокна, нічого, просто ложу на землю. Так уже роблю декілька років і нічого ніби такого поганого не замічаю. Зілля так проростає, але не дуже критично. <laughs> У мене помічниця. <laughs> Ось так. Тікай, тікай, моя помічниця. <laughs> Ось. Ну що ж, будемо завершувати наше відео. Сьогодні я вам показала, як мінімалістично можна оформити корою квітнички, як я розсадила армерію і взагалі показала вам трішечки невеличкий клаптик мого двору. Буду чекати вас в наступних відео. Всім па-па!